Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті сімдесят п'яте заняття, тема якого зрізаний конус. На минулому уроці ми з вами розібрали, що називають конусом, які в нього є елементи, як вони називаються. Сьогодні ми розглянемо ще один вид конуса, але зрізаний. Перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Отже, зрізаний конус. Зрізаний конус утворюється шляхом того, що перетинається цей конус площиною, що є паралельна основі цього конуса. Тобто площина альфа проходить скрізь поверхню цього конуса, перерізає його, і відповідно в нього відпадає оцей носик, і утворюється ось така фігура. Тобто конус, в основі, в основах якого будуть кола – маленьке та велике. Тепер з приводу його елементів. Так вони і залишились, як з попереднього уроку. Тобто він складається з основи та бічної поверхні. Тільки тепер, що змінилося, що основ у цього конуса буде дві, відповідно, більша та менша. Висотою цього конуса називається будь-яка лінія, що сполучає дві основи та під прямим кутом. Тобто її можна провести з будь-якого місця одної основи до іншої, під прямим кутом тільки. Лінія, що з'єднує центри цих кіл, називається осью конуса. І також через вісь конуса можна провести осьовий його переріз. Тобто, якщо буде площина перетинати цей конус за його віссю, то це буде називатися осьовим перерізом. Тепер з приводу твірної. Твірна, вона з'єднує, проходить за бічною поверхню цього конуса і з'єднує, відповідно, кінці цих кіл, точки цих кіл. Тепер, з приводу площі. Як знайти площу бічної поверхні зрізаного конуса? Аби знайти площу поверхні зрізаного конуса, необхідно пі помножити на оцю твірну та у дужках на радіус великого кола плюс радіус маленького кола. Ну, це не важко. І тепер з приводу площі повної поверхні. Аби знайти площу повної поверхні, нам, відповідно, необхідна площа бічної поверхні, як вона шукається, ось тут написано. І треба додати два площі кола. Тобто площу великого кола необхідно додати та площу маленького. Таким чином ми знайдемо площу цього конуса. Спробуйте порозв'язувати задачі на цю тему, вони доволі нескладні, я б сказав, прості. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі в наступному уроці. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Дякую за увагу!